Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, що полі.
Галь, Галь, все, успокойся, успокойся, не надо, не надо. Розкажи, що це таке краще.
Це заповіт, е, вірш відомий Тараса Григоровича Шевченка, який, ну, тут, е, так як він був написаний ним, його рукою, в металі, в посрібленні, в позолоті.
Да, виготовлено в металі. Е, А я ще хотів тебе спитати, це пластик, але ти сама сказала, що це таке.
Ні, це метал.
А який? Покритий чим?
Сріблом. То я ж сказала.
О! Да?
Де?
А Тарас чим покрив?
Позолотою, я теж сказала.
Та ти що? А де гарно буде виглядати цей, по- е, цей колаж?
Та в кабінеті, мабуть, швидше за все.
Да, я думаю.
А є, до речі, у нас е, з сріблом, з позолоченим, і є заповіт повністю срібний з образом Тараса Шевченка, е, з фотографією теж в посрібленні в різних.
Сайт Exklusi крапка ком, ексклюзивні подарунки з доставкою.